Привіт! Сьогодні хочу записати відео знову на дворі, але вже вдома. Ось у мене тут такий невеличкий симпатичний сарайчик, ще є невеличка симпатична клумба, але якось пізніше її покажу. Бузок, який відцвів. Раніше знімала відео, як був і бузок, і сніг, але то вже в минулому. Я сьогодні виконую свою обіцянку, бо доні пообіцяла зняти відео про неї. То моя найяріша фанатка, і вона мені того не пробачить, якщо я того не зроблю. Тому дотримуюся обіцянки, доця, все як обіцяла. Але, звісно ж, я хочу це трошечки поєднати з тою темою, яка мені цікава, і дуже сподіваюся, що вам вона також цікава, бо хоча б раз в житті ми всі з вами знецінювали, і хоча б раз в житті кожного з нас з вами теж знецінювали. І не біда, коли це відбувається, важливо розуміти, чого це відбувається, я б сказала, для чого, яку місію це все обслуговує. І як витримувати, коли знецінюють тебе, а ще краще, як витримувати, коли в тебе підходить імпульс знецінити когось або себе. І так, коротенька історія про доню, а тоді трошечки філософії від Марини Молчан Неїшсало. Моя доня зараз має 11 років, дуже така цікава творча особистість росте, з характером. Правду кажуть, що наші діти – наші вчителі, бо в досвіді, який я маю з донькою своєю, я з нею навчаюся добряче. І кожного року маю нові челенджі і виклики. Так от, колись певні були виклики, які я не знала, як подолати у підході, який знайти, і у вихованні. І був період, коли я навіть не знала, коли заговорить моя донька, чи заговорить взагалі. Але мене дуже врятувала педагогічна освіта, бо за першою професією я вчитель початкових класів. Ну і взагалі в мене до того був потяг з дитинства. Я дуже цікавилася, як діти сприймають світ. Я дуже яскраво пам'ятаю своє дитинство, як я сприймала світ і так далі. Так от, не буду навколо, а по суті почну. Сталася ситуація. Коли дуже маленькі діти є вдома і занадто тихо певний час, це досвідчені батьки завжди знають, що це привід для хвилювань. Заходжу я до зали і бачу, що така тиша, дитина така довольно спокійна. І бачу, що мої штори на вікнах щось не того окрасу, якого мали бути. А моя доня відкрила варенячко, яке було під капроновою кришкою, від бабусі, смородинове таке, наверняка. І хорошенечко так розфарбувала чорні квадрати, намалювала на шторах, так, від душі добряче.
Я розумію, що житло зйомне, я розумію, що штори хазяйські, я розумію, що варення смородинове навряд чи можна буде відіпрати так, щоб все було чікі-піки. Та й хазяйка я була не досить досвідчена, і зараз не скажу, що дуже. Всі секрети вам розказала, капець. Я думаю, ну що робить? Ну, це вже відбулося, вже ті штори пофарбовані. Дитина, мабуть, якийсь там свій переживала дзен. І я собі так стала і думаю, треба якось срочно цю ситуацію собі пояснити. Я кажу, а раптом у нас росте талановита художниця. Головне не ламать талант. І, звісно, мені хотілося сказати, що так не можна, або забрати те варення, або подумати, ой, не догледіла, ілі от, блін, що це таке. Але оцей перший імпульс і порив якось я стримала і подумала, ну вже якщо це сталося, ну вже треба на тому наваритися, вже треба з того якось оптимізувати ситуацію. Я кажу, от, кажу, росте в нас талановита художниця, от ми її зараз не посварили за те, що вона зробила, бо то не все, вона ще взяла дві пір'єві подушки великі, хазяйські. Хазяєва, пробачте нас, будь ласка. Київ, Шолом-Алейхема, 15. Я дуже вибачаюся за ті дві подушки, за ті штори. То були класні подушки. Вона їх дістала і звазюкала так, що варення було наскільки ядрене, що навіть трохи проїло тканину. І ми розуміли, що то все, нема варіантів. Ми її стирали, зшивали, але воно там пір'я тільки по всій квартирі і все. Я кажу, от ми її не надавали по руках, от ми її не посварили, от ми її не обламали кайф, бо дитина просто досліджує світ, їй цікаво, вона думає, о, прикольно, о, мажеться, о, якийсь колір, ще й пахне, прикольна фарба, і на смак добряча, і пахне нічого, поїсти можна і пофарбувати можна, по-моєму, <laughs> оптимальненько. Я дуже сподіваюся, що вона з того всього кайфанула від душі. І з того, що ми не знецінили її порив, не знецінили її прояв, бо він був для нас на початках не дуже зрозумілий. Ну, на що вона це робить, і ніби це недоречно, ніби це, так сказати, не оптимально розпорядилась ресурсами. Да? Але саме в моменті не знецінивши, а оцінивши це, дивлячись з іншої сторони, я так пожартувала собі і сказала, що може росте в нас художниця, виросте, тоді скаже нам спасіба. А ми їй скажемо, от малювала ти нам по шторах і по подушках, але ж ми не сварили, бач, який талант ми тобі виплекали. Я посміялася з того всього, ну я одеситка, в нас якби панти і лапті це святоє. Я якби панти свої пристігнула, посміялася і пішла. Минуло років 6, і наша донька досить довго не хотіла не писати, не малювати, не пластилін до рук не брала, нічого того творчого взагалі. І я розуміла, що, ну, навірно, ні, Бобік здох, якби все. Ну, я навіть не намагалася її якось змушувати це все робити.
І якийсь час вона дуже зацікавилась малюванням. І та, як у нас дитина дуже цілеспрямована, якщо їй щось цікаво, то вона в то вгризається і дуже самостійно може навчатися. Слава тобі, Господі, є YouTube і мастера там. І вона собі якісь там скачувала аплікації, якісь там додатки, щось вона по додатках малювала, щось ні. Понятно, що ми скупили всі фломастери, маркери, фарби і все, що було в канцелярському магазині, і регулярно це робимо, щоб була можливість то все реалізовувати. І дитина справді малює кльово, малює яскраво. І при тому всьому, що її геть ніхто не навчає. Геть ніхто. Поки шумить сусідська машина, я вам хочу показати декілька малюнків. Та як моя донька зараз дуже любить Дональда Дака, то більшість буде його. Ось такий в нас є. Ага, за комп'ютером. Але є в нас виключення з правил, тому ось у нас іскорка. Я знаю, що її звати Суміречна іскорка. Доця, якщо сказала не так, вибачай. Так, якщо я помиляюся з назвами героїв, поправляйте мене в коментарях, не соромтеся. Ну, звісно ж, знову це в нас буде Дак. Там є Дональд Дак та є Скрудж Макдак. Я не дуже розумію різницю, але донька точно розуміє і завжди виправляє. Вот. І такі малюнки. Так що, що вам, ребяточки, скажу? Якщо вчасно не піти в пориві знецінення чогось, що нам не зрозуміле, або здається недоречним з першого погляду, якщо стримати свій перший імпульс до знецінення і подивитися на ситуацію з того, а чим це може бути прикольно зараз чи потім, то може виявитися так, що сама смілива наша з вами фантазія, сама позитивна смілива наша з вами фантазія, справді має право на існування у не такому вже далекому майбутньому. І зараз я дуже пишаюся своєю донькою не тільки того, що вона малює, я просто пишаюся тим, як вона кожного дня долає певні перепони, виклики, хвилювання і ті челенджі, які їй підкидає життя, а воно нам всім підкидає, вона долає, мені здається, досить по-жіночому мужньо і класно. І то, як горить в неї душа до улюбленої справи, з якою страстю вона до того підходить, з якою посидючістю, з яким, я би сказала, професіоналізмом, бо вона вже вивчила всі програми, звісно, вимагала з нас планшета для малювання і нічого не довелося, як здатися і купити того планшета на Новий рік. І наскільки цілеспрямовано і якісно вона то все робить, і вона підтверджує мені ту гіпотезу, що майстерність – то просто 10 тисяч годин. Якщо 10 тисяч годин щось робити, воно неминуче буде виходити дуже класно і неминуче ви станете певною мірою експертом у тому, що ви робите.
Моя доня, моє натхнення, мій вчитель, часами мій виклик. І вона росте, і я росту разом з нею. І вчуся не спішити знецінювати те, що мені на перший погляд здається недоречним, незрозумілим або, як мінімум, дивним. Про знецінення наступне відео буде вже з картками, з ілюстраціями, бо моя внутрішня вчителька хоче до дошки наочностей і маленьку виховну годину вам зробити. Чекайте.